Всім привіт! Ви на каналі Ельф Eva, і я вирішила, що почну записувати, типу, сьогодні виставлю два, ну, взагалі чотири відео повинна виставити сьогодні, ну, це не важливо. Сьогодні записую два відео, тобто я хотіла записати всі відео до Святого Миколая, як я минулого року робила, але я вчора вже один день пропустила. Так, сьогодні і зараз я записую Steal Brainrot. У нас зараз удача. Давайте подивимося. Ага. В адвент-календарю також удача. Так. На 2х. Давайте, можливо, активуємо її, щоб вона була подовше. Давайте ще подивимося, що нам пропонує ось цей. Так. Звичайно. І ще я хочу показати, хто в мене є. У мене є ось Лос Кукарачіс. Да, Лос Кукарачіс. Давайте зберемо гроші, буду так збирати. Потім Лос Чиванініс Тітакініс. Ось, принесли мені стіки. Лос Чиванініс Такініс знову <laughs> райдужні тільки більше принесли. Лос Тралалерітос радіоактивні. Що в мене він робить? Ну, окей, давайте його продамо. Не знаю, що він у мене робить. Так. Ла Кукарача. Ось. А потім К'юсаділа крокодила. Кісаділа, я не знаю, як її читати, по-моєму, Кісаділа крокодила. Ось. Принесла. Вона найбільше приносить, тому що вона найбільше взагалі ось 9. Екстінт Тралалело потім. Потім Лос Чиванініс такими ось такі, золоті. Ну, це мені треба для переродження, мені він не подобається. Ось. Ой, не туди натиснула. Ось, мені залишилось зібрати 14 трильйонів. Мені там відкриється, до речі. Плюс один слот, таке, какашечка якась з мухами. Ага, все. Зрозуміло. Потім тут у нас іде Гіфтіні Спайдеріні. Я його взяла. Він, по-перше, прикольне число приносить взагалі грошей. По-друге, він такий прикольний. У мене є всі, до речі, павучки. У мене є вон там Пумпкіні, і ще в мене є на іншому аккаунті Спайдеріні сім'ї. Потім Грайпус Медузус, Лостролітос знов, Лостуртус і Куверто Джиджітало. Ой, я закрила випадково. А, ще тут може. Тут ось Пумпкіні Спайдеріні, один, другий. Але бачите, цей золотий ще з мутацією Тако приносить менше, ніж ось цей. І ще в мене є ось тун-тун-тун сахур, та-та-та сахур, дін-дін-дін-дін, дун, ма дін-дін-дун.
Давайте, можливо, я музику виключу. Все. Так. І тут у мене Чиваніні Такіні. Я його не переношу на інший аккаунт чи щось таке, тому що ось він такий у нас. А ще мені подобається, коли ти його береш, у нього є мяу, така мутація. І баблгам мутація. Мені він дуже подобається. І ще й він і діамантовий. Він такий мі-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 мі. Взагалі мі-мі-мі. Єдине, що мені не подобається в цій грі, що коли ти виходиш, то в тебе приносить не набагато, набагато менше приносить. Так. Так, так, так. Тун-тун-та-та. Давайте тепер заберемо нашу удачу ще. Я взяла. І щось вона не про... Можливо, я можу в магазин. А, я не знаю. Можливо, вона продовжила, я не знаю, могли подивитися ви. Окей. Наступний день це такий Lost Lucky Blocks. Потім, ну, наприклад, на перший день я взяла, мені випав такий м'ячик футбольний, але мені він не сподобався. Тому я його видалила. Ну, по-перше, він мало приносить, по-друге, мені він не сподобався. І ось мені найбільше хочеться вже ось тих новорічних лакі-блоків. Лахі-блохів, чи не сказала, блохи. Блохи, блохи, блохи. Блохи, блохи, блохи. І лохи, лохи. Ой, вже лохи пішли у мене. Так, давайте ж поки почекаємо. Можливо, нам хтось нарешті випаде. Давайте поки що прокрутимо. Там у мене є ось ця спін. Ось. Ось цей. Надіюсь, що мені випаде секретний лакі-блок, але мені він не випав, вийшло 300 тисяч. Також, да, це, напевно, я продовжила на скількись там, напевно, продовжила, да. Напевно, залишалось 2 хвилини удачі, а потім подивлюся, що як буду монтувати. Можливо, напишу вам тут. Жаль, що я туди не можу пройти і подивитися. Я надію, що нам, ну, хоч хтось випаде з цієї удачі, бо, пам'ятаю, заходиш на, буваєш, віп-сервер, а там 3 підряд ідуть крутих якихось. Так, так, так. Що іще? Зараз це у нас типу відео, що випаде з 2х удачі. Ще хочу сказати, що, напевно, в кінці цього відео я поміняю свій скін нарешті на новорічний, або в мене є ідея, як поміняти вам і щоб не виходити з гри. Я вам зараз покажу. Ну, я вам не буду показувати, але зараз попробую, чи ця ідея спрацює.
У мене вже є збережений новорічний скін. Проте ви мені потім скажете, чи треба краще з тим лицем, ну, як зазвичай, з тим, чи те краще. Так, все я поміняла. І давайте попробуємо.
Tralalelo tralala.
О! Дивіться, йде. Нарешті хоч хтось іде нормальний. Добрий день. Хоч перший нас за 2х удачі, секретка. Добрий день, добрий день. Так, дивіться, я зроблю ось так от. І зараз повинно спрацювати. Повинно взагалі. О! Спрацювало! Дивіться, яка я гарнюнічка. І як ви думаєте, мені краще з ось цим лицем чи моїм... А, я застряла! Чи моїм звичайним ось цим... Ну, зараз. Давайте зараз заскрінимо цей варіант. Я попробую, щоб воно там тут не зникло. І зараз поміняю ще скін. Я буду так постійно робити, щоб воно не зникло. Так. Hair, skin, clothes, accessories, face. <gasps> Ні, воно зникло. Ну, окей, просто потім зрівняю так. Ну, мені здається, що краще з тим лицем. Ну, зараз перевіримо. Дивіться. Ап. Бух. І ось так от за цим скін. З лицем ось цим. Ось так от. Ну, мені здається, що те краще лице. Тобто ось це минуле краще. У мене є ще таке, зараз покажу, яке ще лице є. Ага. Я не знаю. Я просто думаю, чим зайнятися ще цих 6 хвилин, то ось є ще таке лице, ну не знаю, воно мені якось треба приближати, щоб воно було. Куди? Туди я ставала. Ось, дивіться, ось таке. Мені здається, воно таке каваї, миленьке. Ну, я думаю, що найбільше підходить це таке, звичайне те. Ну, я так вважаю. Я, звичайно, пишіть свою думку в коментарях, але я вважаю, що це саме перше більше підходить. Не знаю, можливо, я... А, треба було заскріншот. Ну, окей, можливо, я на монтажі якось заскріншочу і покажу вам зрівняння тут десь зрівняння трьох моїх скінів. І ви можете проголосувати в коментарях, яке вам більше подобається. Я хочу, щоб давали мяу. Мяу. Я дуже люблю мяу. Я хочу, щоб тут давали мяу. Або хочу, щоб тут мене випало. На-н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 а. На-на-на-на. А це ж ти. На-на-на-на-на-на-на-на.
Так, я вам співаю. <laughs> Давайте купимо якогось, який по дорожці. О, я люблю Піпі Ківі. Купляємо Піпі Ківі і Піпі Потато.
Pipi kiwi. Pipi potato.
Де він, цікаво, ці голоси знайшов, які йому озвучить? Піпі Потато. Десь у мене зараз повинен дійти Піпі Потато. Да, дійшов. Мяу, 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 мяу. А що, ти перший дійшов? Ого, прикольно. Продаєм тебе, дякую тобі за все. О, бур, бур, пот... О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Іди.
Buon
Бомборо. Бомбіні. Ні, ні. Ні, він пішов. О, <gasps> алмазний піпі-ківі.
Pipi kiwi.
Піпі-ківі. Піпі-ківі. Піпі-ківі, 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 піпі-ківі. Так, а ось і наш гарнюня. А, я хотіла, знаєте, що я так от продала, і там з'явився алмазний, але не встигла. <laughs> Я не встигла. Ой, базу заблокувала. Окей, давайте підемо продамо ось цього вумпороло.
Tralalelo tralala.
І ще один? А мені сюди нікого не треба? Тралала, тралала. Ні, не потрібно. Я не знаю, брати, не брати. Давайте візьмемо одного і продамо потім.
Tralalelo tralala.
Він 50 тисяч всього ж секунду приносить. Ні, треба продавати. Продавати, продавати, потрібно продавати. Продаємо, друзі, продаємо. Так, що хочу. Ой, треба застрибнути. О, дивіться, зелена, вона така гарна. О, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, окей.
Давайте подивимося, що можна купити за Robux. Ban mode. Smash players with admin powers. Secret Happy Block. Чим відрізняється секретний щасливий блок від секретного? Окей. А, щасливий lucky block. Я думаю, чого ж це щасливі блоки? Lucky блоки. Секрет, mythic і Brainrot. Ага. Угу. Smash power with admin powers. Так. Угу. Ну, знаєте, мені здається, невигідно взагалі тут купляти, наприклад, гроші особливо. Тут взагалі такі, ух ти, ви що, такі дорогі ціни. Так, давайте подивимося звичайний магазинчик. Я можу купити магнітик. Давайте ось це купимо, провірити хочу. Як він працює, я, типу, навіть не підлетіла. Окей. А як він працює, я не розумію. Давайте за це відео. А, все, секунда. Відео повинно пройти, але секунда ні. Так, давайте. Да, все, удачі немає. І давайте все-таки попробуємо, як працює ця кулька. Я не зрозуміла, як вона працює. Окей, давайте на цьому тоді буду завершувати відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі. Гарного дня всім бажаю. До побачення!